Моє вітання. Часто, якщо людина чимось відрізняється від інших в суспільстві, то може зазнавати гнівного осуду або злісної критики. А чи можна так робити? Перегляньмо відео і зробімо правильні висновки. Тож, увага!
So this life is given everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to wide open doors. Everyone's but yours. Wide open doors. Hold on, keep on, even when the road seems very long. Ooh. Open your eyes, even if it's cold now. There's one thing you should know. Rain will turn into snow. All the rain turns to snow.
Кожен з нас є унікальним та особливим. І цього не треба соромитися. Треба толерантно ставитися до інших людей. А ви мене спитаєте, а що ж таке толерантність? Толерантність – це повага до іншої людини, вміння прийняти всі її особливості, не критикуючи, не засуджуючи, наприклад, зовнішність, поведінку, смаки або уподобання. Ми всі з вами різні і не можемо бути схожими одне на одного. Обираємо певне коло людей чи друзів, з якими охоче спілкуватися. Якщо ми маємо спільні інтереси або просто цікаво поговорити. Тож проявляйте свою індивідуальність і будьте толерантними до інших. Не засуджуйте, не критикуйте, а залишайтеся людьми.
Як говорив Василь Симоненко, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. До зустрічі, мої хороші. На все добре.